Слава Україні! Та героям слава! Так казать повинна влада та держава. Але влада зараз іншу річ співає, про свою кишеню та про рейтинг дбає. Наламали дров, що й жити не мило. От покращення, мабуть, наступило. Ми ж не це чекали, інше сподівались. Вже Майдан за нами, то чого ж злякались? Наш народ терплячий, бачив вже багато. То з Росії йшли ми, то вступали в НАТО. Але жоден раз народ не запитали, чи хотіли б ви, щоб ми туди вступали? Бо нагодувати себе самі можемо, якщо трішки хоч друг другу допоможемо. Зробим це маленьке та важливе диво, щоби українці жили всі щасливо.